Друзі, всім привіт! Проводимо зйомку з того самого місця, з моєї котельні. Сьогодні у відео я хочу розказати свої враження про автоматику не тільки цього виробника, вона тільки обложечка в них різна, але суть всіх однакова. Яке моє враження, чи задоволений я, чи ні. Разом йдемо у нас цією уліткою. Якось так. Всім, всім приємного перегляду і почнемо з першого недоліку. От я не розумію, чому так, але можливо це конструкція, конструкція мого котла. Дивимось, яка ситуація виходить. Улітка дує і роздуває тільки ось цю частину. Ось тут роздуває. А ці дві частинки не горять. Я, я поставив ось так. В принципі, починає горіти. Але також ось, о, дивіться, як воно видуває, не дує рівномірно. Ну, тобто на природній тязі те, що треба, а на цій улітці, дивіться, що робиться. А на улітці мені, ну, не сподобалось. Немає того горіння, не розвиває. Димохід під чотириста градусів і не, не набирає тої потужності. Заглянемо, що у нас робиться в теплообміннику. Ну, теплообмінник, я б сказав би, що трошки покрилися смолою, але але більш-менш нормально. Отже, якщо ви стикалися з таким явищем, як, можливо, якась потрібна дороботка, ну, доробити, або, в принципі, це всіх так з цією автоматикою, чи це мій котел просто, ну, не підходить під е, автоматику. На даний момент я буду її демонтувати. Е, що можу сказати? Є майже нова турбіна, є нова автоматика. Хто хоче придбати, я можу, в принципі, продати трошки дешевше, ніж я купував, бо я не бачу сенсу в її. Всім дякую, пишіть коментарі, підписуйтеся, прожимайте вподобайки. Ваша думка, ваш досвід буде дуже важливий для мене стосовно цієї автоматики. Всім пока-пока.